Я дуже сподіваюся на те, що ви цей час проведете з користю і е, дізнаєтесь для себе дуже багато різної інформації, тому що ми дуже ретельно обирали наших спікерів, і я хочу подякувати. Давайте разом з вами подякуємо нашим спікерам. Більш активний і творчий сегмент суспільства, а й майбутнє країни. Закон про основні засади молодіжної політики є кроком до створення суспільства, де молоді люди можуть реалізувати свій потенціал та знайти своє місце в суспільстві. Я, як голова ЗЕ молодіжки Кривий Ріг, відчуваю на собі особливу відповідальність у реалізації закону про основні засади молодіжної політики.
Вторгнення Російської Федерації в Україну, яке розпочалось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, призвело до значних жертв серед цивільного населення та пошкодження інфраструктури, завдавши серйозні людської, соціальної та економічної шкоди. Внаслідок війни, яка триває понад чотириста шістдесят днів, житлові приміщення та громадська інфраструктура були зруйновані та пошкоджені, громадські послуги та економічна діяльність зазнали перешкод у роботі, а значна кількість українців були переміщені зі своїх домівок. Найбільше постраждали житловий сектор – сорок відсотків від загального обсягу завданої шкоди, транспорт тридцять один відсоток, торгівля і промисловість десять відсотків. Найбільш пос-, постраждалими є Донецька, Луганська, Харківська області. За ними йдуть Київська, Чернігівська та Запорізька. Потреби у відбудові будуть ґрунтуватися на завданій шкоді та збитках, а також враховують такі проблеми, як підвищення вартості робочої сили та товарів через глобальний інфляційний тиск, різкий стрибок витрат, пов'язаний з обсягом відбудови, додаткові витрати на безпеку та врахування відбудови за принципом «краще, ніж було». Відбудовою транспортної інфраструктури, електронна система публічних закупівель, офіційний державний веб-портал з
От на сьогодні ми розуміємо, що відновлення України – це попереду. От зараз ми разом воюємо з вами, але попереду буде відновлення. І саме разом з вами нам будувати нову Україну. От наразі у нас е, самий потужний президент в Україні, саме потужні збройні сили, а завтра буде, маю надію, впевненість, сама потужна економіка. От, якщо звернутися до подій в Криворізькому районі, то знаємо, що з самого початку повномасштабної агресії ми підверглися ударам різної зброї, різного калібру. От, були і, і ракети, були і ствольна артилерія, були зруйновані і школи, були зруйновані приватні будинки, от, були зруйновані різні об'єкти. Всі ми знаємо такий випадок, як три школи, тільки відновлених в Апостолово по проекту «Велике будівництво», були зруйновані вщент, були загиблі люди, от, так само Зеленодольський. От, і зараз справді з десятого травня запрацював проект «Є відновлення», коли в дії постраждала особа, ну, власник може отримати до двохсот тисяч компенсації.
От, не більше, але він повинен там теж указати, повинні бути документи, які підтверджують, ну, таке пошкодження, скажімо так. От, в принципі, в Дії кожен може обновити, прочитати там, як порядок цього відпрацювання, як можна отримати цю компенсацію. Зрозуміло, що зараз наразі йде, точиться війна, і кошти будуть спрямовані на ті будівлі, які там, можливо, треба, от, треба, треба капітально зараз відремонтувати, але в принципі сто відсотків усе буде відремонтовано. Ще хотів би зупинитись по таким напрямкам, які працюємо ми, як районна військова адміністрація і території. Зараз наразі дуже важливий момент розмінування. От, розмінування зараз проходить після нетехнічного обстеження, тобто поки що це не механічне обстеження, це не технічне. От, попереду, ну, попереду саме перше розміновуються об'єкти критичної інфраструктури, розумієте, що це там електростанції, електростанції, ЛЕПи, все таке інше, та агроаграрні землі аграрного направлення, тому що ми розуміємо, що таке посівна, що таке все-таки на території Криворізького району от, повинно бути забезпечення продовольчим ресурсом, і це ж і ресурс для наших вояків, от, і ресурс для розвитку нашої території.
Народні депутати і представники місцевої влади. Що з початком військової агресії аграр, аграрний сектор і аграрії теж активно включились в захист нашої держави. З перших днів, поки ще не було логістичних таких чітких вибудовано ланцюгів, фактично харчування і забезпечення сил Т Р О, сил З С У, які були локалізовані в нашій місцевості, лягло на плечі як місцевої влади, так і аграріїв. Це в першу чергу харчування, забезпечення транспортом, автомобілями, Г С М, ну, всім життєво необхідним, яке тільки могло бути. Вже потім, коли в держави чітко вистроїлись логістичні цепочки, вже цю питання взяло на себе держава. Що стосується більш конкретних, хочу сказати, що з початку війни за допомогою аграріїв було сформовано резервний фонд продуктів харчування. Це теж досить важливо було на той час, тому що ніхто не розумів, як, як будуть розвиватися події, і коли фронт стояв, ну, на там, двадцять-тридцять кілометрів від міста, місто, яке на той час нараховувало біля сімсот тисяч мешканців, це без урахування, ну, ну, В П О, то організаціям. Завдяки діяльності нашого президента і міжнародних і інших партнерів України було відновлено зерновий коридор, який зараз дає можливість аграріям працювати і займатися своєю справою, і давати економіці цю кров, яку вони на сьогодні дають, це надходження валюти в країну, це Це робочі місця, це заробітна плата, це, це, скажімо так, забезпечення життєдіяльності багатьох населених пунктів Криворізького району також. На сьогодні
Депутати, Юрій Валерійович, і до вас, пане Прохода, з якої точки зору? Саме механізм самої відбудови з точки зору залучення громадян. Це має бути приватні будівельні компанії, чи це має бути все-таки використання ще такої речі, як трудова повинність, яка можлива під час воєнного стану? Дякую.
За запитання, ну, ну таке трьохрівня. По-перше, так, є на сьогодні таке, така, така трудова повинність. От, і, в принципі, ми зараз відпрацьовуємо і районна військова адміністрація цей напрямок разом з центрами зайнятості. І на сьогодні вже є результати. От, ну, до речі, на сьогодні ще недопрацьованість в тому, що не усі громади цей механізм прийняли як дієвий. От ми бачимо, не буду зараз зупинятися, яка саме громада, одна громада є задіяні шістдесят людей. От, і ви повинні розуміти, що це не та трудова повинність, коли, коли знаєте, як там, то кажуть, п'ятнадцять є суточників працювали там, підмітали вулиці, а це дійсно задіяні в відбудові. І, можливо, і допомозі і праці комунальних підприємств. Тому ми працюємо в цьому напрямку. Ну, а на рахунок приватних чи якихось будівельних компаній, ну, я вважаю, що це повинна бути, коли йдеться відбудова, повинні, повинна бути прозора процедура з отриманням усіх можливих там контроля, в тому числі і громадськості за цим. Як це зараз є, можливо, з використанням платформи Прозоро, можливо, ще якихось. Ну, я думаю, це на законодавчому рівні більш буде прописано. І, і вже, до речі, створена агенція відновлення, яка вже займається, я так розумію, такими процедурами. Дякую.
Дуже дякуємо.
Це відновлення при Міністерстві інфраструктури і е, то, що мій колега каже, так, дійсно, я думаю, що повинні залучатися всі і приватні підприємства, і державні на відбудову. Ви ж бачите, як зараз це зараз волонтерство, зараз люди збираються і відновлюють. Так, Київ, ви ж бачите.
Довкілля. Також е, є центральні органи влади різні у сферах водного господарства, раціонального використання надр, управління зоною відчуження і окремо є Державна екологічна інспекція України. Державна екологічна інспекція України здійснює державний нагляд і контроль за діяльністю суб'єктів господарювання, обраховує збитки, фіксує збитки, розраховує розмір екологічного, екологічних, але попереду дуже багато роботи. Багато роботи і враховуючи той стан промислового забруднення, який ми мали як у Кривому Розі, так і по всій території України. І до цього з початку двадцять другого року додалися величезні проблеми, пов'язані з військовою агресією.
Виклики для довкілля шалені. Ми бачили вже з перших днів, як горіли нафтобази, всі ці вибухи. Ми розуміли, що це тяжкі наслідки не лише для інфраструктури, а це тяжкі наслідки для нашого довкілля.
Речовини, які застосовують Російська Федерація. Тобто ми не можемо визначити їх хімічну складову і порахувати збитки. Мало того, ми не можемо потрапити на відповідні території, де ще є заміновано, де не прийшли сапери, де не прийшли співробітники Де Ес Ен Ес. І тільки після цього ми зайдемо на цю територію і обрахуємо збитки. От у нас є приклад на Нікопольському водосховищі, у нас затоплено дві баржі, на які ми не можемо потрапити. Там є витік мазуту, витік соляри, і ми, вони просто посеред цього озера знаходяться, і вирахувати, що сталося, як сталося і яке розтікання на теперішній час, це неможливо. Це тільки після, як звільнять Енергодар, звільнять всю Запорізьку область і Херсонську, ми зможемо туди потрапити і виявити ці факти, які трапилися, яка шкода нанесена флорі і фауні цього водного об'єкту.
Це два кар'єри, які видобувають руду. У нас є збагачувальні фабрики, у нас є коксохімічне виробництво і безпосередньо це металургійне виробництво, яке саме виробляє продукцію чавун і сталь. Компанія входить в состав, саме підприємство входить в состав компанії ArcelorMittal, яка має свої виробничі потужності в багатьох країнах світу. Це і Америка, і Європа, і страни З дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять другий рік було витрачено сімсот дев'яносто сім мільйонів доларів конкретно в екологічні інвестиції. Протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого року, це останні роки, да, довоєнні, було витрачено порядка ста вісімдесяти семи мільйонів доларів. Да, звичайно, ви можете сказати, це тільки гроші, ну, вони теж ні про що не с-, не кажуть, але е, на наступному слайді ми можемо побачити динаміку зміни е, екологічних показників підприємства е, за той ж період, як витрачених коштів, і ви можете побачити суттєву динаміку, починаючи з дві тисячі сьомого року. Я нагадаю, що ArcelorMittal викупив свої, свої активи в дві тисячі п'ятому, і з дві тисячі шостого він вже активно почав реалізовувати екологічну програму. Подивіться, будь ласка, І коли двадцять перший рік ми працювали ще на повну потужність, да, і ви можете побачити дуже суттєву динаміку зміни по викидам, по скидам і по розміщенню відходів. двадцять другий рік ми показали, тому що, звичайно, було